Ну, які тормоза. 240-й месейчик, народ. Ідеальніший стан. Дзвоніть. Нефарбований комбайник. Лялька просто. Гума на йому суперова вся. Напрацювання дуже-дуже і дуже мале. Двигун не димить. Працює все без нарікань. Оцю ракету ще не зняв. 1133 John Deere, повний огляд. Зараз приступимо до другого красавчика. Тоже, ну блін. Дуже класний комбайн. 240-й Масей. Хто знає новішого типу жатка, хто не понімає, от вам показую, вона в два рази коротша за ту таку старішого зразка, набагато зручніша. На редуктору привод, колеса в йому ідеальний, стан дуже класний. Я думаю, по фарбі тут все видно. Дивіться, який шнек в йому, як витерта фарба. Тоже тут його стан, в принципі, аналогічний цьому комбайну. Все лялька, все сухеньке, ніде нічого там не підтікає на йому. Колеса ідеальні. Бичі показую. Бомба. Де ви на Мойсеях бачили такі бичі ще в красочці? І навіть, ну, обов'язково скажіть, що це воно покрашене, комусь немає роботи, такий сидить молотий, думаю, о, візьму, розберу комбайна, покрашу бичі. Тобто, понятно, що в його дуже мале напрацювання, і вона ще просто не встигла витертись, ця фарба. Гляньте на ці зуби, які вони рівні, під барабання там йому, я вам кажу, як струна натягнуте, рівне, бомбезне. Ніде підкрасів по комбайну немає, рівні планочки на наклоні. Все, все, все дуже в цьому комбайну класно. Хто шукав собі Мойсея ідеально, оце ваш варіант. Нові розмитнення дуже класні, дуже дешеві. Через те комбайни всі повиростали в ціну. Грохот не гнилий. З задньої сторони під барабання вам показав. Салінблоки ці всі не потріскані. Ремні тут, в принципі, ідеальні всі. Он такий, бачите, не тріщин, нічого. Старий ремінь, да, але він оригінальний, масеївський. А оригінальний ви самі знаєте, як воно ходить. Грохот, як бачите, не гнилий, де-не-де повідлущувалась краска. Але ручняк є, тормоза ідеальні, працюють. Тут все цілесеньке, ніде не підкрашене. Зірочки, от вам лопатки. Все бомба, це зернова, це колосова. Ну, вже є напрацювання трошки, але таке. Все-таки 80-ті роки, ну, напрацювання в загальному комбайна дуже мале.
Тут, бачите, я показував, нічого не стукалось, не вдарялось. Цей сайлентблок так само не потрісканий. Так, в загальному комбайн, бачите, який по фарбі. Задня гума теж бомба. Січкарня вже, понятно, раз у нас новіша жатка, то й буде на плаваючих ножах. Циліндрик не тече. Те колесо теж бомба. Решета тут змінні на майсеях. Соломотряси, бачите. Все, огонь. Тут теж обійду. Дивіться, який він. Ну просто лялька. Його ще б тако чуть натерти, там навіть зараз вже трошки видно. Ну, камера не передає відображення. Але ще б його чуть натерти і взагалі він буде блистіти, я не знаю, як іномарка якась, як машина, типа. Труба. Ніде не підогнута. Бачите, як вона блистить. І не крашена вона. Оце вона така і є, дуже збережений комбайн, бо зберігався в гаражі. Це таке прикольне натяжне придумав собі дядько. Так. Покажу сідушечку. Покажу зараз залізу. 2000 мотогодин напрацювання в йому настоящого. Всі наклеєчки, все присутнє, фари, всі оригінальні. Так. По бункеру, як вам? М? Що скажете? Ну, 17 тисяч мотогодин, правда? Видно, я б йому і дві не дав би тисячі мотогодин по цьому комбайну. Як глянеш в цей бункер, глянеш на те все йому. Гляньте на цей двигун. Сухий, як перець, бляха. Просто бомба. Ніде нічого не тече. На антифризі він. Тут все. Все, коротше. Так от виглядає. По-любому скажете, що запусти нам, козьол. Запускай. З полоборота. Що-то я хотів.
Коротше, кого цікавить, дзвоніть, не пожалієте. Дуже-дуже класний комбайник. Стан, я вам кажу, огонь.